Добре, я, чесно кажучи, у мене великий тур по Україні, ми по Західній Україні були, а тепер на цей край переїхали. Тому сьогодні ми тут. Я, коли минулий раз був, я сказав, що я буду тут, обов'язково зустрінуся з вами. Сьогодні, до речі, було прем'єра пісні на телебаченні, в Ютубі, нову пісню, яку я заспівав. Називається вона «Білявка зима». Для всіх білявок. Ну і чорноволосі теж будуть.
Кажуть всі, що пропаду, я до тебе знову йду, у метіль білу-білу, обійму тебе милу, я з тобою віч на віч, проживу життя за ніч, у танці знов закружляю, тебе одну я кохаю. Білявка зима, жагуча бестія, білявка зима, не знайду собі місця я, білявка зима, замітає мій слід, в очах холодних пекучий лід. Білявка зима, жагуча бестія, білявка зима, не знайду собі місця я, білявка зима, замітає мій слід, в очах холодних пекучий лід.
Браво!
Дякую!
Від усіх, хто перебуває, наші захисники, захисниці, які перебувають у нас на лікуванні, на реабілітації, вони також у нас займаються гончарством. І це власноруч щуки зроблені нашими захисниками і захисницями. Хочемо подарувати вам на згадку про наше місто, яке, в принципі, та відомо відомим віршом «Плаве щука з Кременчука», це символ нашого міста.
Я знаю.
І ми хочемо вам подарувати. Цей символ буде вам брелок на удачу. Дякуємо вам дуже. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Спасибі!